Доброго дня! Сьогодні розповідаю, як додавати нових користувачів до адмінки. Тобто, якщо вам потрібно дати доступи, наприклад, менеджеру, щоб він заповняв товари, або там спеціалісту по рекламі, щоб він щось там робив на сайті, і ви не хочете передавати свої паролі, то ви можете це створити у адмінці. Розповідаю на прикладі ocStore, це модифікована версія OpenCart, третя версія. Але ця адмінка, вона однакова і для другої версії. Заходимо у групи користувачів для початку. Ми бачимо тут адміністратор та Demonstration. Перший адмін – це людина, у котрої є всі права на перегляд і на редагування модулів та на скритний один модуль. Це в моєму випадку. А демонстрація – це якщо я хочу комусь передати доступи до адмінки, і він зміг поклацати там, наприклад, тільки мої доповнення, потестувати. Ходимо і бачимо, що тут галочок немає. Як створити нового? Ставимо на плюсик, вбиваємо якусь групу, назву розумну, щоб ви потім згадали, для чого потрібна ця група користувачів. Я згадаю. І тут більш така складна штука. Ось цей ось список – це ті блоки сайту, до котрого ви зможете додати людині дозвіл. Ось тут у нас перегляд, тобто людина зможе зайти, подивитись, нічого не зробити. А тут у нас редагування. Якщо ви хочете, наприклад, контент-менеджера посадити, чисто вести блог, то ви можете зайти, отак от виставити галочки, і людина зможе зайти і редагувати ось цей блог від ocStore. І таким чином ви можете дати права перегляду або редагування до кожного із контролерів магазину. Наприклад, каталог атрибут. Людина зможе зайти в каталог, характеристики і поправити характеристики. В даному випадку не дуже наглядно, не зрозуміло, що за що відповідає. Тому я вам раджу додати до сайту модуль від автора Чукча. Зараз не буду його шукати, якщо буде цікаво, пишіть у коментарях, я відправлю посилання. Цей модуль безкоштовний, і він додає до ось цих от незрозумілих написів на українській мові або на англійській, не пам'ятаю, розшифрування, за що він відповідає. Ось тут буде, наприклад, написано там блог статті, блог категорії, блог відгуки, блог налаштування, ну і так далі. З блогом тут очевидно, але тут є такі штуки, наприклад, Common File Manager. Ось його потрібно додавати, якщо людина буде додавати товари, тому що якщо він зайде адмін до товару, натисне олівець на редагування зображення, то в нього не вспливе файл менеджер. І таких штук тут багато. Тобто тут не просто додати там каталог продукт, і він зможе редагувати products. Тут є свої нюанси. Потім ви створили, зберегли. Ось у нас з'явилась група користувачів. Заходимо у систему, користувачі, користувачі. І можете тут задати якогось користувача або редагувати вже того, котрий був доданий до сайту. Натискаємо на плюсик, вбиваємо йому логін і вибираємо нашу групу користувачів, котру ми створили. Обов'язково вбиваємо ім'я та прізвище, тому що не пропустить. Імейл. Якщо ви віб'єте його імейл, котрий вам він надішле, і у налаштуваннях буде стояти галочка давати можливість відновлювати паролі, то при вході в адмінку, якщо ця людина забуде свій пароль, вона зможе натиснути «Забула пароль», і їй на імейл прийде лист з відновленням паролю. Зображення, якщо поставити, то воно виведеться ось тут. І також пароль та підтвердження. Рекомендую вводити складні паролі з символами, літерами, цифрами, великими, маленькими і так далі. Не дуже короткі, тому що аж бігом зламають. І статус. Зверніть увагу, по дефолту тут стоїть виключено. Часто буває таке, що людина створює, каже, я все створила, а тут не переключила на включено і не дає потім зайти. І також скажу про логін, ніколи не задавайте прості логіни 1, 2, 3, там адмін і так далі. Пишіть складні логіни, от ast, ast, ast. <laughs> Прекрасний логін, можна ще отак 1, 2, 3, казка. І натискаємо «Зберегти». Ось у нас створився новий користувач, котрий зможе зайти потім в адмінку, натиснути логін, ввести свій логін, пароль і зайти в адмінку, у котрій він побачить і зможе редагувати тільки те, що ви йому дозволили або їй. Користуйтесь, до побачення.